Пес проти змії. Вівчарка врятувала господарів від нападу гадюки, яка заповзала до них на подвір'я. Сталося це в житловому кварталі майже в центрі міста Шепетівка, де поруч немає ні лісу, ні гаю. Собака кинувся на змію, а змія на нього. Що було далі і хто переміг у двобої, розповість Світлана Павук.
Полудень, спека, вівчарки Дік та Рекс граються на подвір'ї. Господарі десь поруч.
Це вже було ось тут.
Десятикласниця Яна показує, майже півметрова змія повзла прямісінько до порога. Люди помітили її лише через дивну поведінку псів.
Собака якби почав скавчати, лапою прикривати свою мордочку, і побачили гадюку, яка почала тако повзти ще далі.
У двобій вступив 14-річний Дік. Удвічі молодший Рекс підтримував його лише гучним гавканням, тримаючись позаду. Утім, змія виявилася спритнішою.
Тоді хотів її зубами загризти, вона його вкусила в цей, і він вискочив, почав скавчати.
Реакція господарів була теж миттєвою. Сапою для полоття припинили візит гадини назавжди. Люди фотографували уже мертву нападницю і в цю мить помітили, що з їхнім захисником коїться щось не те.
Він заліз зразу у вольєр і там сидів, він не вилазив. І в нього одразу напухла мордочка.
У нього піна йшла з рота і дуже тяжке, важке дихання було.
Дік помирав, гадюка вкусила його у нижню щелепу. А відомо, що це одне з найнебезпечніших місць потрапляння отрути. У пса був сильний набряк, він задихався.
Кололи місце для того, щоб цей запальний набряк не розповсюджувався, щоб блокувати запальний процес. Далі ми симптоматичне лікування надавали, значить, кололи препарати, які будуть інтоксикацію знімати.
Ветеринар каже, псу пощастило, що допомогу йому змогли надати у найважливіші перші півгодини після укусу.
Я над ним плакав 2 дні, <laughs> щоб нічого не сталося. Ну, це як член сім'ї, член родини. Вже 14 років він з нами, і втратити такого розумного пса було б дуже, дуже шкода і дуже важко це було перенести.
Життю Діка уже нічого не загрожує. Вдячні господарі подвоїли йому обідню порцію. Кажуть, полюбили його ще більше і тепер частіше купують його улюблені індичі стегенця. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+,1.